Реконструкцію полігону побутових відходів, що в селі Грозине, було розпочато ще в дві тисячі другому році. Це в основному були кошти міського бюджету. У дві тисячі одинадцятому році, обрахувавши витрати на ці потреби, сума склала п'ятдесят два мільйони гривень. Зрозуміло, що у міста таких коштів немає, тому за допомогою звернулися до держави. Протягом цих років було подано три заявки щодо виділення коштів на реконструкцію Грозинського сміттєзвалища. В результаті отримали тільки дві позитивні відповіді. Остання сума коштів, а це п'ятнадцять мільйонів гривень, яка надійшла на ці потреби, була на початку грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Уся складність полягала в тому, щоб використати кошти в повному обсязі до кінця року. В іншому ж випадку невикористана сума повернеться в бюджет держави.
В кінці грудня ви під'їжджали тоді, дивилися, знімали коростенці, бачили, що йшла така дуже серйозна, потужна робота. Перед тим, як освоїти, ми спілкувалися з підрядником, чи зможуть вони освоїти, як вони можуть. Вони нам пообіцяли, що вони будуть старатися освоїти скільки зможуть, тому ми зацікавлені в тому, щоб полігон був побудований. Тому ми бачили, що дійсно було дуже багато і серйозної техніки. Люди працювали практично по, по п'ятнадцять годин на добу, працювали в суботу і в неділю. Практично під, під Новий рік підрядники дійсно змогли так дуже серйозно взялися і змогли освоїти ці кошти, і всі п'ятнадцять мільйонів були освоєні підрядником, і будівництво на ці гроші було виконано в повному обсязі.
Роботи на полігоні велися цілодобово, без вихідних. Для реконструкції сміттєзвалища була задіяна серйозна і потужна техніка, яка жодної хвилини не стояла без діла. Робота була добре налагоджена, усі процеси непрості, які вимагали неабиякої професійності. Як зазначив заступник міського голови, в Коростені буде унікальний полігон, подібного немає в Житомирській області.
Що конкретно от було зроблено на ці гроші? Нагадаю, це була реконструкція, це не будівництво нового полігону, це реконструкція діючого. За ці кошти ми велику частину вже старого сміття, яка там лежить, змили в сторону. На його місці, де було виставили така спеціальна плівка, яка використовується саме для полігону, називається бентомат. На цю плівку потім поклали, зробили водовідведення, і на цю плівку потім укладається знову ж таки сміття. Для чого це зроблено? Для того, щоб весь та й така клоака, яка утворюється в процесі гниття сміття, вона не входила в ґрунт і не псувала ту підземні води, які є і кудись воно йде. Ми Змогли зробити десь сьогодні це приблизно п'ята частина тієї роботи, яка повинна була зробити по полігону.
Нагадаємо, що основною метою реконструкції полігону є покращення санітарно-епідеміологічного, екологічного стану міста та навколишнього середовища. Що ж до подальших робіт, то в дві тисячі шістнадцятому році міська влада планує знову звернутися до держави за допомогою у питанні фінансування реконструкції Грозинського сміттєзвалища.